Що ти там заряджається? Ну що ти вічно розряджаєшся? Зарядочка підключена. Сьогодні ми будемо грати в Рождественського сніговика. І сьогодні ми будемо грати, короче, версію новорічну. І взагалі у нас появилася якась обнова, і можемо робити костюмчики. А, реклама. Рождество. Вот так вот. Так, давайте, я уже. Так, все, игра, да, записуйте. Нажиманькаем і гранькаем. Якийсь непонятний тризубець у нас появився. Что-то, короче, непонятно, що там у нас появилось. <coughs> Що це за знак? <gasps> Це знак цього малыша диявола, його диявольський знак. Вау! Ну виглядає симпатично. Ого, капец. Тихо, тихо, чё вы разряжаетесь, пани? Ну, тут как бы такое, мистер Бомбастик Бомба Фантастик не видео. Господи. Та ну, блин, еще це. Рада. Взял.
Black star overhead. White garden below. The child
Окей, можна це пропустити. Во. Все? Да, я появилась тут. Реально. А что нам надо делать? Сліпити сніговика. Окей, поїхали. Давайте ліпимо сніговика. А як його? Так? А він не ліпиться. Тихо, тихо. Девочки, я вже зліпила тулуб. Хопа. Тепер ліпимо голову. Голову. Давайте. Тільки не падай, пожалуйста, моя голова. Нет, нет, нет. Фух, є. Так, мені здається, це вже голова, да? Достатньо, да. Так, все, давайте. Да, можна вже достатньо. Так, тепер нам треба украсити, значить. Глазки беремо наші. Господи, пам'ятаю, я це колись то робила, здається.
Ось. Перша <clears throat> пуговка є. Друга. Так, от сюди кладемо. Тихо, тихо, тихо. Я мастер по строению сніговиків. Ну, вау, подивіться, які всякі штуки. Вау, красиво. Це буде як сережки, да? У нас буде да, допустим. Вау, виглядає гарно. <clears throat> Ой, і друга така красива, прям похожа дуже. Все. Правда, одна нижче, друга вище, ну ладно. <clears throat> Допустим, це будуть якісь вушки. Так, що чуть сюди паличку. Хрясь. І другу паличку. Хрясь. Ага. Шляпку надо якусь. Ага. О, вообще шикарно. Заценить сніговик топчик. Ну, вообще прям. Сейчас мы еще буковки покладем дві, допустим. Все, сніговик готов. Ну так, допустим, буде вот так. <clears throat> Ну все. Дом бит. Ага, тепер треба фотку зробити. <clears throat> Вон. <clears throat> Фотку. Так, треба цю штуку відкрити. А! А, стоп, а чого в мене з малышом? Чого в мене скін мій? Господи. Нам треба сніжками кидати. А, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Де він? А де він? Господи, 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 стоп. Де він? А, ні, ні. Мороз. Девочки, короче, я цю версію ніколи в житті не пройду, так що позезя, простите, но сегодня просто буде просто обычная ночь. Не буде. Давайте буде, да, ночь. Обычно ночь. Все, давайте, я підкрутила. Тап-тап-тап по телефоні, тап-тап-тап по телефоні, тап-тап-тап по телефоні. Акт 1. Давайте, поїхали. Вже готово.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
This is
You have one new client message.
О, тут сніг! Тут сніг!
Oh, hello. I'd like to book a sitter, my little prince.
Тут навіть ці штуки.
It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Ладно, давайте вже мене пустіть і не трендіть так багато.
Under the plant pot. Take care.
4:10. А, ми з мамою говорили, і типа його. 4:10. Так, от. Открыть. Ага, заперто. Ну, я знаю, це вже прикол. Ми, типу, щоб войти, треба оцей от ящик отак от перевернути сюди. І тут буде ключик. Все, давайте відкриванькаємо. І малыш, поздравляешь. Так, давайте я. Блин, а чё скин-то немає мого скина? Сейчас, секунду. Так не пойдет. Значит, одеваем наш костюмчик нашего головастика. Ха! И вот он так, покормите малыша нам надо, давайте. Покормим малыша, які красиві малюночки, я вже їх сто раз видела. Ну, а кстати, вони змінюються. Цих малюночків не було, інтересно. Красиві малюночки. Ой, ялиночка стоїть, а чого без цих шариків? Ну, ладно. Кетбой наш. Я хочу скин вот з короною. Девочка, короче, хочу скин девочки. Який там був. Та ну. Ходи сюди, вонюча жопа, як ти ползеш вічно сюди? Так, положить малыша, ну давай ходи спать, шо ли. Интересный скин у тебе все-таки. О-о-о. Нифига себе тут все изменилось. Нифига себе. И звездочки. Капец, малыш, тут ремонт такий пройшов. З тих пор, як я нянькою стала. Так, игрушку тебе, да? Я вже знаю всі твої приколи, тому що ти зі мною не перший раз і не останній, надіюсь. Бо мені за тобою, з твоїм спинарисом таку пенсію можуть дати потім на старості, що капець. Давай я вже швидко просплю це все. Все, спиш? Хочу Миколая щиро попросити. Чарівник ласкавий. А чого не додають, типу, такого, щоб типу, мамі якийсь сюрприз приготувати, знайти іграшку, типу, йому під подушку положити. Типу, як смотри. Так, дивитися телевізор. Посмотреть телевізор. Окей, давайте так. О, нифига себе тут подушечки. О, нифига себе, капець, блін. Ну, добавили якісь картинки хоча б. Ладно. Це вже добре, що вони якісь картинки добавили.
На. Ти, навіть носки висять, ніфіга себе, тут така обнова класна. Та що ти хочеш, малыш, блін, не ти ж. Серйозно, вам зуб даю на все. Ну, апана, а двері як відкрились? Я знала, що ти зараз якимось муравлем станеш і попри мене пробіжиш, поки я буду тут. Що ти хочеш? Жить малыша знову. Ну, ідіть ви, блін. Що? Головастик? Не, лежи. Лежи. І будь спокійним, якщо будеш спокійним. Ах. Все? Ти будеш спати, якщо я уйду і закрию двері. Ну все, окей. Відкрить. Я чула, що тільки що відкрились двері. А давайте подивимось телевізор. Блін, класно цей, слухай, мобілу треба от заказати. Я хочу. Хочу його заказати. Все, я його буду заказувати. Все, окей. Все? Все, я закінчилась. До свидания, блін, капець. А що так? Як то? Швидко. Швидко, битко, митко. Хочу Миколай. Стоп, а давайте просто будемо робити те, що захочете, будемо ось це, там, ёлку украшать, там, що делать. Так, давайте. Тап, тап, тап по телефончику. Тап, тап, тап. Тобто, дивіться, тут у нас є от костюмчика, та оця от футболочка. І оцей костюм я хочу, я його получу через 2 години. Це да. В общем, я хочу оцей костюм получить, типу такої девочки милої. Отакий є рождественський. Ельф. Я хотіла, кстати, ельфом бути, от, і оце мій скін був. Так, смотрите рождественскую, щоб открыть. Понятно, нам треба, короче, то рождественскую серію пройти, щоб получити вот такой, короче, костюмчик. Також тут є якась така штука. Ну, мої любимі скіни. Це оцей вот Котя Фотя. Оцей вот клоун. Принцеска. Ну и такая штука, короче, тоже рождественская. Классно. Блін, ну але оцей прям такий смішний, дивіться, просто на нього. Злапа. Жалко. Ну, це що за костюмчик? Давайте подивимося всі костюми, які тут є. Перший це самий обичний костюм. Такий якийсь, не знаю, простенький, короче. Це якийсь кетбой. Ви його получите зразу. Цю дівчинку теж за 2 години получите. Ну, мені це для дівчат. Прям дивіться, в неї прям така коронка є. І, о, кстати, в них очі міняються. А ну.
Ні, у них очі не міняються. Я думала, що у них очі міняються. Це якийсь брутальний костюм машини, пашини, це якийсь, не знаю, Ромео. Супер клоун. Просто малиш в жовтим, тільки з штанішками жовтими. Костюм котика. Якогось непонятного цього, як то той, із, короче, ну, понятно. Із фільму одного. Це якийсь непонятний костюм, ну теж очень прикольно. Оця бджолка прикольна теж. Дивіться, який гарний костюм бджолки. Навіть жало в попі є. Хе-хе. Ну і цей от новорічний костюм. В общем, в мене зараз отакий костюм. Ну, коротше, всім пока-пока.